Деталі вбивства колишнього голови Верховної Ради України, а нині народного депутата від Європейської солідарності Андрія Порубія. Нині я хотіла б долучити до ефіру Софію Федину, народну депутатку з фракції Європейська Солідарність. Пані Софія, вітаю вас. Доброго вечора. Абсолютні і щирі співчуття вашій фракції через втрату колеги. Ми знаємо, що поліція оприлюднила заяву щодо цього. Про що у ній йдеться? Там йдеться про віхові речі, про те, ким був Андрій. І про те, як ми маємо зараз акумулювати всі державні ресурси, щоб знайти вбивцю. Не безпосереднього вбивцю, а замовника. Тому що Андрій це не просто колега, не просто мій друг і товариш багато років поспіль. Але Андрій був і є одним із стовпів сучасної держави. Це мовний майдан, це помаранчева революція, це революція гідності, це 100-500 судів, це е, пробивання через Верховну Раду найважливіших законів, які діють зараз. Це і про українську мову, і про томос, і про блокування харківських угод, які, за які на нього порушено три кримінальних справи. Саме заблокування до сих пір порушення і пробивання нашого євроатлантичного євро напрямку це все те, що формує сьогоднішню державу. І якщо говорити, чому якісь убивця зазіхав саме на Андрія, тому що він один із символів української державності. Я не знаю, чи ви бачили, чи наші глядачі бачили ту фотографію, таку чорно-білу, з далекого минулого, коли на вишколі націоналістичної організації Спадщина, до якої належав Андрій Парувій, молодь підійшла до провалля між двома скелями. І він став живим мостом поміж цими скелями. Оце був Андрій. Це була його сутність. Я з ним познайомилася ще, коли була зовсім мала студентка, не громадська діячка, не волонтерка, аж ніяк не народна депутатка. Це була людяність, це була справжність і бажання підказати, навчити і йти разом, навіть не вести, йти разом по одному шляху. Андрій, навіть будучи спікером Верховної Ради, жив у готелі Київ і пішки ходив на роботу. Мене сьогодні турбувало одне велике питання. У нього була державна охорона як у спікера. І він багато разів від неї хотів відмовитися. Я питала колег, де його охорона була зараз, коли така ситуація. А виявилося, що охорони вже давно не було, бо він вже не спікер, якийсь там термін сплив. А Півроку тому було повідомлення про ймовірну загрозу йому і ще кільком моїм колегам. І так виглядає, що йому відмовили у наданні державної охорони позато повідомлення. Не знаю наскільки це правда, але ми точно доберемося до суті. Але на сьогодні це не просто Європейська солідарність втратила, це втратила вся держава. Ми два тижні тому з ним були ще у Львові на спілі, вечері після молодіжного форуму. Я мало знаю таких людей, які були такою глибою знань, такою концентрацією візії саме сильної незалежної України. Це не була політична боротьба в нього за українську державу. Його життя було боротьбою за державу. Він продовжував шлях свого діда, воїна ОПА, свого батька. І сьогодні це дуже боляче і страшно. І знаєте, щось не так давно були роковини за Іриною Фаріон. І якось дуже символічно, що рівно рік, опісля. Не стало ще одного велета української ідеї дуже дико, що це знову сталося у Львові. Чи то, щоб дискредитувати місто, чи то, щоб показати, що львів'яни не шанують своїх, не знаю що, але це щось дуже дуже показово. І що навіть у Львові українські борці не можуть бути у безпеці. Сьогодні звістка про смерть Андрія про його вбивство співпала в часі з похороном ще трьох воїнів на Марсовому полі у Львові і співпала в часі з молитвою щосудньою молитвою за нашими загиблими захисниками. І дуже страшно, що коли ворог вбиває наших захисників на передовій в тилу. Ворог, який би він не був, бо ми не знаємо, звідки ліквідовує тих, хто створював і реалізовував візію сильної незалежної Європейської України. Що хотіла Росія цим вбивством нас зламати, дезорієнтувати, посіяти хаос. Чи… Просто прибрати, бо Українець і про Україну. Перший Андрій символ. Символ боротьби. Він для багатьох тих, хто пройшли революції Майдани. Я один з тих, хто вів за собою і надихав. Тому що давайте будемо чесні: чи в Казахстані, чи в Білорусі, коли люди піднімалися, їм бракувало лідера, який би повів. який би Спрямував, який би не вказував, але який би запалив і дав нас нагу до перемоги в боротьбі. Андрій був одним із таких лідерів. Можливо, для того, щоб нас залякати, і можливо, щоб дезорієнтувати, можливо, щоб показати, що навіть в тилу у Львові ніхто не може бути в безпеці. Можливо, натякнути, що боротися за Україну загрожує смертю. Ну, але я не думаю, що це спрацює, бо ми лякані. Хотіла мені видається, що однією з найбільших загроз це може бути, коли люди почнуть концентруватися на своїй власній безпеці, що є абсолютно людські... людською реакцією. А нам ідеться про те, що. Думаючи лишень про свою безпеку, ми можемо втратити державу. І сьогодні нам треба будь-якою ціною врятувати державу, тоді у нас буде нагода вижити усім. Ми знаємо, що держава це люди. І, зокрема, Андрій Володимирович доклав всім своїм життям, показав, наскільки важлива українська держава в світі, наскільки вона була важлива для нього. Що ми можемо зробити для того, аби пам'ять про нього і про його діяльність була постійно підсвічена, і аби громадськість, нові покоління українців, які приходили, знали про те, хто такий Андрій Поробій, що він зробив і чому він настільки важливий в історії Незалежної України? Ну, насправді продовжувати його справу. Боротися, творити, приймати відповідні закони і зберігати дуже чітке позиціювання на самодостатність Української держави. Я особисто вважаю, що він заслуговує на звання Героя України за те все, що зробив для української держави. Подивимося, чи влада вважатиме так само. Але знаєте, я би мені би дуже хотілося. Щоб 95-й квартал, який роками насміхався над паробієм, гидко і жорстоко, щоб вони хоча б публічно вийшли і вибачилися. У Зеленського була снага вибачатися перед Кадировим. Питання, чи в кварталу буде снага вибачитися перед парбієм. тому що жоден із Кварталівців чи слух, і нігтя на його мізинці не вартий. Пані Софія, дякуємо, що знайшли час і долучилися до ефіру прямого. З нами була Софія Федина, народна депутатка від фракції Європейська Солідарність. Друзі, зауважу, що на вбивство Андрія Порубія сьогодні відреагували як українські політики і лідери думок, так і закордонні чиновники і дипломати. Зокрема, фракція Європейська Солідарність, яку пан Парубій представляв у парламенті, зазначили, його політична діяльність була нерозривно пов'язана з відстоюванням демократичного шляху України, європейських цінностей і зміцненням обороноздатності нашої держави. Саме тому ми не виключаємо, що за цим жорстоким убивством стоїть Російська Федерація, кажуть у фракції для команди європейської солідарності. Це не просто непоправна втрата, це вирване серце. І шматок їхньої душі. Андрій Поробій зіграв вирішальну роль в ухваленні закону про українську мову і також робив усе можливе для створення української армії. Про це зазначив п'ятий президент і лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Він розповів, що Андрій Поробій зробив величезний внесок у розбудову незалежності України. Почуємо. Андрій робив усе можливе для створення української армії, особливо тоді, коли ще йшлося про перші добровольчі батальйони, які виходили на фронт просто з майдану. Андрій зіграв вирішальну роль в ухваленні закону про українську мову, який став історичним кроком у зміцненні нашої ідентичності. А під час боротьби за Томос для православної церкви України я постійно відчував його підтримку як голови Верховної Ради. Президент України Володимир Зеленський написав: загинув Андрій Порубій, мої співчуття рідним і близьким. Всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці. Натомість, від імені Верховної Ради співчуття висловив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Він розповів, що Андрій Парубій з юності присвятив життя боротьбі за незалежність України. Він був одним із активних учасників національно-демократичного руху наприкінці 80-х, комендантом самооборони майдану під час революції гідності і послідовним захисником української державності.